Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. 14 серпня поточного року на російський аеродром Саваслейка був здійснений масований удар українських дальнобійних дронів. Аналізуючи за останні дні телеграм-канали російських воєнкорів, робимо висновок про значні ураження інфраструктури аеродрому, знищення і пошкодження авіаційної техніки. Серед пошкоджених росіяни вказують на такий літак, як Ту-134УБЛ. Це досить давній і рідкісний літак. В наші часи рідкісний літак. Він належав 4-му центру підготовки авіаперсоналу, що знаходиться в Саваслейці. Раніше він називався 4-й центр бойового застосування і перепідготовки кадрів льотного складу. Там же знаходиться в Саваслейці полк Міг-31 двох модифікацій. Міг-31К – це носії аеробалістичних ракет Х-47М «Кинжал» і Міг-31БМ. Це літак-винищувач, модернізований для використання ракет повітря-повітря великої дальності Р-37. Це старі радянські, дальні, швидкісні, маломаневрені ракети, але вони працюють спільно з А-50. Тобто А-50, який має більш потужний локатор, дивиться, де знаходяться українські літаки, запускає, дає команду на запуск з Міг-31, Міг-31 навіть не бачить, де літаки. Але А-50 керує тією ракетою. Це серйозне питання, з ним ми повинні боротися. Візуально їх розрізнити можна. На Міг-31К зняті підкрилові пілони 4 штуки, там чисте крило, там він несе одну тільки ракету Х-47М «Кинжал». А от Міг-31БМ він має 4 підкрилових пілони і використовує їх для того, щоб нести ракети Р-37 повітря-повітря. Так от, оці часті повітряні тривоги, що зараз в Україні відбуваються постійно, визвані тим, що радіолокатор не може розрізнити ці дві модифікації літака Міг-31К і Міг-31БМ. І кожен раз, коли в Саваслейці злітає якийсь літак Міг-31, в Україні дається повітряна тривога. І дуже часто вона, ну, безпідставна, тому що то літає літак, який не робить пуск аеробалістичної ракети по Україні. Шановні, прошу вас підписуватись. Ми вже на межі 135 тисяч підписників. Прошу вас Допомогти нам в Приваті і Монобанку. Всі посилання є під відео. Ту-134УБЛ, який пошкоджено на аеродромі Саваслейка, це дуже цікавий літак, створений на початку 1980-х років на базі пасажирського Ту-134. В ті далекі часи на озброєнні стояв дальній бомбардувальник Ту-22. Літак був складний, важкий в пілотуванні і дуже капризний. Екіпаж у нього був три чоловіки, пілот, штурман, оператор. Готувати екіпажі, давати їм необхідний наліт і навики було дуже важко, бо літак складний дуже. Тому КБ Туполєва розробила на базі Ту-134, це хороший надійний пасажирський літак. От на його базі вони розробили учбово-тренувальний літак для екіпажів Ту-22. Випускали Ту-134УБЛ, так вони його називали, на Харківському авіазаводі з 1981 по 1984 рік. Всього було випущено 90 екземплярів. Слухайте, кількість явно надмірна. На цьому літаку Ту-134УБЛ зберегли салон для пасажирів, все обладнання. Змінена була носова частина літака, кабіна екіпажу. До пасажирського Ту-134 причепили ніс Ту-22М з усім обладнанням і арматурою кабіни. Були змінені налаштування літака, органів керування літака для того, щоб реакція на рулі була близькою до поведінки Ту-22. Це був літак для тренування пілотів, щоб дати наліт, підтримати льотні навики, підвищувати рівень підготовки пілотів без надмірного використання льотного ресурсу цього важкого і небезпечного бойового літака Ту-22. Головне завдання такого літака – це створити умови льотної роботи пілотів максимально наближеними до реальних умов польоту на бойовому. Для цього зміни були внесені в конструкцію фюзеляжу, підсилені лонжерони несучої поверхні під бомботримачі. І самі бомботримачі теж були сконструйовані, також були внесені великі зміни в електрообладнання. Для чого призначався цей літак? Літак був призначений для підготовки пілотів бомбардувальної авіації за приладами в простих і складних метеоумовах вдень і вночі, а також відпрацювання навиків літаководіння і для заходу відпрацювання навиків заходу на посадку в директорному і автоматичному режимах в умовах метеомінімуму другої категорії ІКАО.
А це значить, що літак допускається до точного заходу на посадку і посадку по приладах з висотою прийняття рішення на посадку чи на друге коло не менше 60 метрів по висоті над злітно-посадочною полосою і при дальності видимості на полосі не менше 350 метрів. Це досить складна погода. Літаки, обладнані по другій категорії метеомінімума, повинні забезпечити автоматичне зниження до висоти передпосадкового вирівнювання. Бачимо, що друга категорія метеомінімуму – це дуже серйозна і відповідальна штука. Причому в кожному випадку посадки метеомінімум визначається, виходячи з мінімумів аеродрома, літака і командира повітряного судна по найбільшому з них. Це зрозуміло. Одночасно оцей літак Ту-134УБЛ забезпечував навчання і тренування 12 курсантів, що розташовувались в салоні. Під час польоту вони по черзі проходили тренування і підготовку на місці другого пілота, знаходячись в кабіні Ту-22, тій, що була встановлена на носі. З точки зору економії ресурсу, з точки зору економії ресурсу бойових літаків, це досить вдалий крок. І він суттєво покращував підготовку пілотів. Потім на озброєння в СРСР пішли літаки Ту-22М і Ту-160. І вже існуючі Ту-134УБЛ, ну їх 90 штук було зроблено. І от вони були через завод перероблені під кабіни Ту-22М3 і під кабіни Ту-160 відповідно. І до сьогодні льотна підготовка, підтримання льотних навиків пілотів Ту-22М3 і Ту-160 проводиться на оцих самих стареньких Ту-134УБЛ, але вже з іншими кабінами, з кабінами Ту-22М3 і кабіною Ту-160. Ну, всі ми знаємо, що льотний ресурс російських літаків Ту-160, Ту-22М3 вичерпаний практично повністю. Ну, якщо бути точним, то повний ресурс має тільки один екземпляр Ту-160 в Росії. Він 30 років стояв на авіазаводі з готовністю 95%. Отак його кинули, він стояв, тільки трошки, 5% недороблений. Нещодавно його довели до розуму, і він зараз проходить заводські випробовування. І він ще не переданий у війська. А от для навчання штурманів і пілотів Ту-22М3 морської авіації в 1982 році на базі того самого Ту-134УБЛ був зроблений Ту-134 УБК.
Він відрізняється тим, що в центроплані було встановлено робоче місце штурмана Ту-22, обладнане навігаційним комплексом НК-45, ну, таким комплексом, який стоїть на Ту-22М3, і двома бомботримачами МБД-3-У6-68Ш. Також він має контейнер, підвісний контейнер І-098, це імітатор крилатої ракети Х-22. Ну, для того, щоб тренуватись в роботі з ракетою і захваті цілі. Переобладнаний з Ту-134 УБМ, він був в одному екземплярі. Стояв він на озброєнні в Кульбакіно, це місто Миколаїв, і в 2013 році порізаний на металолом як непотрібний. Ще один варіант літака цього Ту-134УБКМ. Та сама переробка старих Ту-134УБЛ для цілей підготовки екіпажів Ту-22М3 авіації військово-морського флоту Росії. Перший такий літак був перероблений в 1996 році, і до 1999 року їх було зроблено ще буквально декілька екземплярів, два чи три, не пам'ятаю точно. Всім цим літакам, шановні, всім цим літакам більше 40 років. Останній з 90 випущених випущений в 1984 році. І більшість цих літаків для роботи вже непридатні. Літати можуть буквально декілька таких літаків. І вони дуже цінні для військово-повітряних сил Росії через вичерпання ресурсу Ту-22М3 і Ту-160. І зараз це єдиний спосіб підтримки льотної підготовки пілотів у Росії, в російських військово-повітряних силах. Так от, те, що ми знищили або сильно пошкодили один із таких літаків, це дуже великий удар по боєготовності російської авіації. Їм просто немає на чому тренувати своїх пілотів і підтримувати льотні навики. Бо ті літаки бойові, що є в них, у них там вичерпання ресурсу майже повне. Шановні, все буде добре, ми переможемо. Прошу вас підписуватись. Ми маємо вже перетнути межу в 135 тисяч. Ми вже рухаємось до цієї межі. Прошу підтримати нас в Приваті Монобанку. Це дуже потрібна річ для нашої подальшої роботи. Прошу заходити в наш Patreon. Прошу запрошувати друзів в наш Patreon. У нас багато там ексклюзивних відео. Прошу використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!